Кожен має змогу скористатися цією пропозицією для формування свого достатку. Раджу вам уважно вивчити цю бізнес-модель. Будь-яка розумна людина хотіла б, щоб у неї було кілька джерел доходу. Пропоную розглянути можливість створення максимально ефективного джерела доходу, яке зможе самостійно розширюватися. Уявіть, що такий бізнес можна купити. Припустимо, його вартість сто доларів. Щоб запустити бізнес, про нього потрібно розповісти. Це можна зробити зі сторінок соцмереж, а можна ще простіше – поділитися інформацією зі своїми друзями та знайомими. Ваші знайомі, яким також потрібен такий інструмент, будуть купувати його саме у вас. Припустимо, ви розповіли трьом своїм друзям, і вони вам заплатили загалом триста доларів, щоб кожному відкрити для себе такі ж джерела доходу. Ви вже в плюсі, та це тільки початок. Щоб збільшити свої доходи, вам потрібно придбати наступний рівень системи, його вартість двісті доларів. Завдяки цьому, коли знайомі ваших друзів, яким вони продали перші рівні, будуть купувати свої другі рівні, вони будуть їх купувати у вас. Якщо ваші друзі вас повторять і також запросять по три людини, то у вас другий рівень купить дев'ять людей, а ваш дохід складе тисяча вісімсот доларів. Третій рівень коштує триста доларів, і у вас його купить двадцять сім чоловік. Це принесе вам вісім тисяч сто доларів на ваш гаманець. Вартість четвертого п'ятсот, і ваш дохід складе сорок тисяч п'ятсот доларів. А з п'ятого рівня, який коштує вісімсот доларів, ви заробите майже двісті тисяч. Звичайно, все це відбувається не миттєво, але вам нічого особливо не потрібно робити, окрім як розповідати людям про цю можливість і вчасно купувати наступні рівні. А, ледь не забув, ще перевіряти свої гаманці та рахувати гроші. Чекаю ваших запитань, оскільки в цьому короткому ролику викладено лише основні принципи, і у вас має бути багато заперечень, які ми обговоримо, і вони у вас відпадуть.